Я коли чую зарплати наших водіїв таксі, знаєш, от за картиночка, як в Глова е, під час локдауна. Індус в золотих цепях. Бо я так шістдесят тисяч мінімум заробляє водій.
Та ну, ну да, а потім, а, это, а потім дивишся в, этом, в телеграм-каналах, там, е, що в нього одне замовлення тисяча сімсот гривень. Там думаю, чого він так мало заробляє?
Та- таксі б'є нові рекорди.
Я говорю, чого він так мало, він один заказ повинен е, робити і заробляти ці гроші. Чого він тоді так мало заробляє? Не зрозуміло? Не зрозуміло. Так що, ну, тут е, чесно, вообще, воді-, водитель таксі должен заробляти нормальні гроші. Завжди це було, що водій таксі, там і в совдеповські времена, і до, завжди заробляв сотку доларів собі мав. От така цифра і повинна бути. сто доларів має на своїй машині, там, грубо говоря, хай п'ятдесят доларів має не на своїй машині. Але ці гроші повинен мати. У нас як? Від п'ятдесяти доларів він має? Має. Півторушку може заробити на чужій машині? Може. Може купити за двадцять доларів машину свою і заробляти сто. Які питання? Так що найкращі умови роботи водієм, в шапці профіля номер телефону.